Посміхнись. Посміхнись для відеоблога. Вот, ми готуємося в яку-то залупу їхати.
Пару слів.
Тільки перемога.
Я файтер. І ми, короче, їбеняк.
Привіт, Жміля.
Где-то зміля. Да. Блять! Дальше, дальше, бліндажик!
Тут скиди, FPV-шок ще поки не було таких прямих, но скиди постійно. Мене за 300, воно, блядь, умовно. Штани піздаті снесли на. Не пробили листково.
Так що, блін, був би ти ухилянтом зараз? Ухилявся би, не? Як цей. Як неоматриця, братан. Оп-оп. Повісочку тобі ти сидик. А ти то ні. А щас. І дома.
Вони готуються, щоб пробігти до вас. Вам треба зустріти в цей момент їх, вам треба в цей момент їх зустріти, щоб вони не перебігли нікуди.
Никуда уже не перебежать.
Плюс, плюс.
Педики, сука. Сейчас мы вас цинком накормим, блядь.
Він повезе, сука, от тупо рукою. Рукою, поняв? Хуяря руками, братан.
Виставте людей, щоб ви їх на відкритій місцевості спіймали.
Край посадки.
Плюс, плюс, плюс.
Бах.
А, рукавиці, сука, охуєнні, нахуй. Підараси. Я їх там нормально наклав, коли вони там лежали і повзли. Прикрить файтера надо! Дай під нього, дай під. Почекай, нахуй. Казав, що йде до тебе, нахуй, братан.
Що?
Я їбашив твого, а мій в'їбав мене.
А де ти його побачив?
Старий, блядь. Буквально 30 метрів. 30 метрів, сука, вони повзуть отак, блядь. Руками закидають, так повзуть, нахуй. Я вже три їбав на одному місці. Плюс-плюс, я виходжу. Пацани, прикривайте, я побіг.
Це пізда, ну прикольно. Нахуя підерів сьогодні завалив, їбать?